Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Як ви бачите на своїх екранах, будемо готувати смачний шашлик. Повірте, він дійсно був неймовірно смачний і соковитий. І сьогодні я хочу поділитися з вами одним із своїх улюблених маринадів, його рецептом. Для маринування шашлику ми будемо використовувати наступні інгредієнти. Французьку гірчицю, приблизно дві-три столові ложки. Соєвий соус, також дві-три столові ложки. Дві цибулини середнього розміру. М'ясо. М'ясо у мене лопатка кіло двісті. В ідеалі, якщо у вас буде ще й м'ясо ошийок, це буде взагалі смачніше. Шматочок сала. Суміш спецій одна чайна ложка. Тут у мене хмелі сунелі, сушений орегано, базилік. Загалом всі ті спеції, які вам подобаються. Сіль одна чайна ложка. Тепер м'ясо нарізаємо середніми такими більш до крупних шматочків, не мілкими, інакше м'ясо дуже швидко пересохне на мангалі. Нарізаємо сало, все це поміщаємо в ємність, де будемо маринувати. Тепер додаємо сюди гірчицю французьку, соєвий соус, суміш спецій, сіль. Добре перемішуємо. Цибулю нарізаємо ось такими кільцями. Накриваємо і накриваємо це всю ємність харчовою плівкою. В холодильник у мене воно стояло десять-дванадцять годин. Тепер все, друзі, можемо смажити наше м'ясо. Повірте, по цьому рецепту шашлик буде просто супер. Вам сподобається однозначно. Ось подивіться на цю красу. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. А також коментуйте в коментарях, пишіть свої цікаві рецепти маринадів до шашлику. Я знаю, що їх сила селена, мені буде цікаво послухати ваші рецепти. Буду також використовувати їх у своїй практиці. Просто погляньте. М'ясо дійсно вийшло дуже ніжним і соковитим.